Це поруч стоять два асфальтоукладача. Ширина кожного менша за смугу дороги, яку слід заасфальтувати. Якщо йти у два проходи, посередині лишиться шов. Тож субпідрядник запускає дві одиниці техніки паралельно. За рівномірну подачу асфальту відповідає нещодавно придбаний ними перенавантажувач.
Попереду йде навантаж... перенавантажувач асфальтобетону, е, позаду йде два асфальтоукладчика е, з накопичувачами. Е, Машини під'їздять до асф- е, перенавантажувача, е, вивантажують в нього асфальтобетон, і він е, за рахунок е, ленти подає е, на два асфальтоукладчика од- одночасно. Роботи проводяться набагато швидше, е, тому що немає, немає оцих під'їздів, від'їздів е, автомобілів з асфальтобетоном.
Працює техніка на ділянці траси в бік Луцька біля повороту на Городок. Тут в рамках великого будівництва відновлюють шестикілометрову ділянку. Проєкт реалізують з минулого літа та оцінюють у чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. Ремонт проводить фірма «Енергетичне дорожнє будівництво» з Черкащини та два субпідрядники. Замовником є служба автодоріг.
Перевантажені пори під так само впливом сонячної температури. Звичайний асфальтобетон зразу розходить колійність. Даний асфальтобетон максимально довго може витримати свої властивості і не допускати колії.
На об'єкті працює більш ніж сто двадцять людей та більш ніж п'ятдесят одиниць техніки. Це для області дуже важлива дорога, це під'їзд до міста Рівного.
За кордоном звикли використовувати перенавантажувачі в парі з укладачами, пояснюють майстри. Тепер увесь фінішний шар тут планують вкладати саме так. У порівнянні зі звичним підходом це має бути у п'ятеро швидше. Ну і дорога буде рівнішою, пояснює інспектор. За технагляд відповідає незалежний приватний спостерігач фірма «Євротехексперт Груп».
Суттєвих зауважень, великих таких недоліків не було. А, кажу, а дрібні зауваження то відправля... виправляються по ходу роботи. Коли ви їдете автомобілем і чути, що є таке і автомобіль, ну, це комфортніша їзда для транспорту. І чим менше стиків на дорозі, тим краще для майбутньої експлуатації.
Готовність цієї ділянки дороги оцінюють у сімдесят відсотків. Тут ще мають вкласти фінальний шар на всіх чотирьох смугах, облаштувати тротуари та зупинки, встановити освітлення, бар'єри та захисні екрани. Це не єдиний проєкт будівництва дороги біля Рівного. Неподалік до Луцької траси незабаром має примкнути північний обхід.
З впевненістю можемо сказати, що до двадцять четвертого серпня цей, ця ділянка буде здана. Північна об'їзна з трьох ділянок по двох у нас взагалі немає ризиків, що там буде зроблено до, до двадцять четвертого серпня. Ми пришвидшимо і намагаємося зробити неможливе, щоб День Незалежності на ювілей України ми могли подарувати в області якісні дороги.
Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.